Бібліотечний орієнтир «Як користуватися віртуальними ресурсами Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки». Випуск другий. Електронний каталог. Щодня на книжкових полицях і реальних, і цифрових з'являються тисячі нових видань. Як зорієнтуватися в цьому інформаційному всесвіті? Дуже просто. Скористайтеся електронним каталогом нашої бібліотеки, який у вільному доступі вже готовий працювати над вашими різноманітними запитами. Тут ви знайдете як художню, навчальну, довідкову, наукову літературу, так і актуальні статті з періодичних видань, часописів та збірників. Крок перший. На сайті бібліотеки в розкривному меню обираємо «Ресурси» та вертикальний розділ «Електронний каталог». Крок другий. У полі «Зона пошуку» обираємо, що саме шукати – ключові слова, автора чи назву, рік видання. Корисна порада. Шукаєте за ім'ям автора – використовуйте повне прізвище. Шукаєте книгу – почніть із перших слів назви. Крок третій. Заповнюємо пошуковий запит. Звертайте увагу на підказки, що прописані програмою. Вони допоможуть знайти правильне формулювання. Крок четвертий. Натискаємо кнопку «Пошук» і отримуємо список джерел, що наявні в бібліотеці. Слово «пошук», яке ви використовуєте, виділяється червоним кольором, а пропрацювавши отриманий результат, ви можете сформувати та роздрукувати список записів. Бібліотека нескладно. Просто задай питання.